Добрий ранок, дорогі друзі, глядачі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене в цей ранковий час. Сьогодні умитий ранок. Два дні йшли дощі, проливні дощі. Такого вже давно не було. І все напилося, все засяяло своїм зеленим листям, розпускає свої квіти. Ну, деякі квіти і е, кинули на землю свої пелюстки, бо дощ був дійсно сильний, а потім ще й вітер був. І от перед вами мій куточок саду, де росте кампсис. Подивіться, я ще раз хочу показати вам, як він квітує у вигляді отакого, от, от такої парасольки. От вверху у мене утворилася така от собі дах утворився такий із кампсиса. І цей дах розквітає своїми квітами. Гудуть бджоли. Кампсис – це дуже хороший медонос. Ну, з цією рослиною треба подружитися, бо вона е, сильний агресор. Вона проростає скрізь, може прорости через е, асфальт, через відмостку, буквально на газоні, серед будь-яких квітів. Тому треба її вчасно виполювати, що я і роблю. Ну, я намагаюся встигати це робити. Нудна це робота, але приходиться. Ну, он, я дивлюся, вже знову новий пагін виліз із-під землі. Ось він, бачите, собі тихенько, збоку, щоб його ніхто не бачив, а потім зразу виросте великим деревом. Ну, от подивіться, ми завели цей кампус, кампсис на ем, отаку опору металічну. І він у нас в вигляді такого грибка чи парасольки. Мені подобається така форма. І е, хочу вам сказати, що він дає доволі хорошу тінь. Навесні ми його нещадно стрижемо. Але подивіться, яка кучма вже виросла ось на голові в нього. От. Ну і от такі от суцвіття. От такі прекрасні суцвіття. Наповнені нектаром, і там весь час перебувають бджоли. Гудуть і гудуть цілий день. Ну, правда, як дощ був, то пчіл не було, але ж зараз зате вже позліталися. Сьогодні такий яскравий сонячний ранок.
Дорогі друзі, подивіться, як нарощує свої нові пагони шнеєвальцер. От буквально сантиметрів сімдесят уже от такі от пагін. І з цього боку ось пролізли, видно, як вони ростуть. Хочу вам замітити те, що особливо вони інтенсивно почали рости, як почали йти дощі. От коли була спека, сонце, то і росту не було. Ну, а тут ми бачимо Еден Роуз, молода ще рослина, молодий кущик, але гарно нарощує зараз теж свої пагінці. Продовжують квітувати троянди, хости. Ці хости були посаджені минулим літом, вони зовсім молоді ще, але пішли в ріст. Heritage, англійська троянда, гарно себе почуває на такій погоді. Подивіться, які нові пагони вона випустила. Ну і, як зазвичай, слухає все, що я розповідаю, моя прекрасна вівчарка Ліра. Розумничка, слух'яна собачка. І я хочу вам показати ще, тут у мене росте у цьому квітничку, в такій ємкості суниця. І от вона вже дозріла, тут ягоди деякі дозріли, от бачите, висять, їх просто зняти треба. Небагато, але є. Як я вже вам якось розповідала, ця суниця взимку у мене на підвіконні на веранді стоїть. Ну і теж потрошку родить. Ну от стільки багато зав'язі зараз. Саме головне не забувати поливати в спеку, бо й таке буває. Давайте пройдемо, подивимося, як там далі в моєму садочку. І ось перед вами розкинувся кущ гортензії широколистої «Вічне літо». Бачите, які величезні суцвіття утворилися після дощу. От минулого разу, коли я вам її демонструвала, ці суцвіття були менші, а це дуже великого розміру. От моя рука, дві руки там може сховатися під цією квіткою. Дуже великі суцвіття. Любить вона пити воду, любить вона отаку погоду, коли дощ іде. Вона прекрасно тримає свої суцвіття, не поникає, на відміну від деревовидної гортензії.
Отака от прекрасна квітка, отакий великий широкий кущ. Як я вам уже розповідала, я їй дала можливість розкинути свої гілки. Я її не оперізувала нічим, ніяку опору не ставила, не прив'язувала. І дозволила їй показати всю свою красу, всю свою ширь, всю свою величину. От таку от необ'ятну красуню. Отаку от пані, пані гортензія, хочеться сказати, просто пані, в такому великому-великому широкому платті. От така красуня наша гортензія. Ну, після дощу суцвіття стали в рази більші. Просто я сама не чекала, що вони так можуть збільшуватися. Це щось неймовірне, дійсно. Вона дуже любить воду і дуже гарно відкликається на полив. Ну, полив не так, на полив вона не так реагує, як на от такий от дощик, який у нас ішов два дні. Ну, продовжують квітувати троянди. Ось, наприклад, Августа Луїза. Ну, після дощу вона не дуже презентабельна така, хоча бутони розпускаються. Продовжує квітувати лаванда. Там далі ми бачимо клематис. От я постараюсь його наблизити. От, отака шапка клематису. Співають пташки, он сидить і щось там щолкає своїм клювом. Щось хоче сказати. Що вона хоче сказати? От така пташечка живе. Вони прилітають із теплих країв навесні. Ну і потім і співають, і своїх діток тут виводять. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі в саду. Ну, от перед вами ще одна гортензія. Це гортензія посаджена минулого літа, куплена в питом, в питомнику Агрус, сорт Брайхт, в перекладі наречена. Отака от Брайхт. Можливо, із-за того, що вона ще зовсім юна, ця гортензія, у неї суцвіття менші. А от біля неї схилилася гіпсофіла. От така от рожева гіпсофіла. Чуть е, таки е, видно тільки трошечки її тонюсінькі гілочки. Такі от.
Ну, а тут ви бачите, базальні гілки пустила троянда Домініка. І от вона теж дуже рада була дощу. Я дивлюсь, після дощу ця базальна гілка збільшилася. А тут Манстедвуд. І він має і бутони, він має і нові, отакі, нову гілку, яку він випустив. Подивіться, скільки тут колючок. Який же ти колючий, Манстедвуд. Ну і тут ми бачимо з вами нова гортензія. Перший рік вона в мене квітує, посаджена в минулому році, минулим літом. Називається вона Фантом. Це метільчата гортензія. Ну і от іще раз вам покажу, як нарощує свої базальні гілки Ностальджі. Це троянда, виведена в Германії, в Німеччині, питомник Тантау. Прекрасні характеристики в цієї троянди, зимує чудово без укриття, прекрасно нарощує листя, стійка до хвороб, квітує, можна сказати, безперервно. Там нарощуються десь нові гілки, а там ще квітує, а там тільки бутони ось з'являються. От бачите, скоро будуть розкриватися. Тобто можна садити і не задумуватися. Прекрасний сорт. Ну і далі ми дивимося, як усе зазеленіло. І газон каже, що мене стригти вже треба знову. От. Ну і ще ось один кущик вічне літо широколистої гортензії. Перед цим ми бачили її маму. Це маленький кущик, який посаджений в цьому році, вірніше пересаджений. Бо він був посаджений з гілочки. От. І прийнявся, і ріс там. Ну, там було місце не досить добре для нього. Я його пересадила сюди. Ну, наскільки менші суцвіття, бо кущ маленький, корнева система ще не виросла. Ну і далі подивимося, що тут іще в нас квітують у нас і троянди, і лаванда. Ну, дощ трохи свою роботу зробив, пелюстків понадбивав. От, але нові квіточки розпустяться і буде все знову гарно. Подивіться, як розпустилася хоста, яка вона дорідня, яка вона широка, яка вона красуня в мене. А ось одна хосточка нахилилася чомусь. Діттер Мюллер нарощує свої пагінці.
Лавілла Котта. І ось я хочу вас підвести до троянди Глайнборд. Кожного разу підвожу і кожного разу показую квіти її. Це англійської селекції троянда. Вона продовжує квітувати. А ось нові уже бутончики, нові пагінчики, які з бутончиками. І от вона квітує весь час. Цей рік вона взагалі прекрасно себе поводить. А ось перед вами Віолетта Парфюм, яка дивувала в цьому році своїм таким рясним цвітінням. Ну, в цьому році вона за всі роки, звичайно, себе показала як найкраще. І от нові пагінці вона наростила, знову дуже великі, високі. Думаю, знову викине нові квіти. Давайте перейдемо далі, подивимося, що там після дощу. І ось тут, у цьому куточку саду, продовжують квітувати лілейники. Давайте заглянемо у кожний лілейник, подивимося, вони різні. Ну ось, наприклад, такий красунчик. Як тебе зняти краще, щоб ти показав усю свою красу? Отакий от він має відтінок пурпурний і темніші, і світліші відтінки. А поряд з ним отакий помаранчевий, красивий, красивий. І ще інший. Тут і помаранчевий, і пурпурний, який переходить в коричневий колір, наприклад. Дуже інтересний край, має такий кучерявість таку. Ось розкривається ще один. І лимонний. Ще повністю не розкрився, розкривається. Продовжують квітувати хости, які схилилися над водою. У моєму ставочку, де живе, де живуть рибки. Ну і отак розпустила своє листя медуниця. Медуниця, яка чергується тут з баданом. Бадан сюди пересаджений. І медуниця, бадан, подекуди гвоздика.
Отака картинка після дощу. Давайте пройдемо далі. Дорогі друзі, а тут лілії. Лілії і флокси. Тут наша зона відпочинку. Після дощу, після вітру треба порядки наводити, натрусилося всього. Ну і ось мої любимі флокси. Красуні флокси після дощику. Напилися водички, а там продовжують квітувати лілії. Отакі от мої веснущати красуні. Дорогі друзі, давайте подивимося, як себе почуває Грандаморе. От доріжка, яка веде на город. Лаванда похилилась, лаванду треба обрізати терміново. І ось перед вами Грандаморе. Як вона виглядає після дощу. Я вам говорила, що ця квітка дуже добре тримає і дощ, і спеку, і вітер. Ну от був і вітер, і дощ. Подивіться, як виглядає ця квіточка. Ну, трошки з'явилися якісь крапочки, я бачу, але ж два дні проливних дощів. Це багато. Прекрасний сорт, декоративний і квітує практично все літо. Тут продовжують квітувати лілії жовті, насичено жовтого, сонячного кольору такого. Прекрасна квітка. І ось піднімаються нові бутони Golden Celebration. Бачите, як нарощує свої бутони Golden Celebration. Ну, ось одна гілочка схилилася. Так, підв'язати, підв'язати терміново потрібно. Давайте перейдемо на лавандову доріжку, подивимося, як тут. Ну, от перед вами Cherry Girl. Після дощу вона теж тримається нормально.
Як же тут пахне? Який же тут стоїть інтенсивний аромат? Так, лілії – це неперевершена краса і неперевершений запах. Як же вони пахнуть? Як же тут пахне? Ні, це неможливо передати словами. Це можна тільки приїхати і понюхати. Це взагалі. Ой, як же ви пахнете! Зараз ранок після дощу. Ось розпустилась повністю така коралова лілія. Похилилася до неї флокс, але же пахнуть. Ні, це щось чарівне. От такі ось лілії. Із флоксами доповнюють одна одну своєю красою. Флокси – компаньйонки лілій в моєму саду. І мені подобається це поєднання лілії і флокси. Флокси квітують набагато довше, вони квітують до пізної осені в мене. Ну, побачимо, як в цьому році буде. Минулого року було так. І не тільки минулого року. Тому я їх дуже люблю. Це дуже благодарна квітка. А ось пагони і бутони показує свої. Матільчата гортензія Лайм Лайхт. А з цієї сторони продовжують квітувати красуні, рожеві мої красуні. Цвіте ще лаванда, метелики безліч. Метелики п'ють нектар, його багато зараз після дощу. І ось розквітла біла красуня, чисто біла, чисто біла. Метелик сів, розкрив свої красиві крильця. Які ж ви живописні. А ось тут ми бачимо білу лілію із її такими коричневими тичинками. Я ж, яка краса! І тут у мене лілії теж мої отакі веснущаті. Веснущаті і рожеві красуні.
Гудуть бджоли на лаванді, багато видно нектару після дощу стало, і ось вони збирають. А тут мій чубчик-чубчик, чубчик кучерявий, отака теракотового кольору красуня лілія. І знову ж таки мої конопушечки, мої такі веснущаті лілії. І ось ви подивіться, скільки наростив бутонів кущ троянди Пульмоноріан Експрес. Дуже красива троянда. Скоро буде квітувати. Ось розкриваються бутони у граната. От такий от бутон граната. А там в гущині, давайте подивимося, квітують інші гранати. Квіточки гранатів ось ми бачимо. І там ще червоненька така красуня. Ну і от тут у нас гранат. Квітка граната. Я так розумію, що це вона вже перецвіла, і будемо надіятися, що вона зав'яжеться і буде плід. Отак виглядає мій сад п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Дорогі друзі, всім дякую, хто завітав до мене на прогулянку. Всім дякую, хто пише мені відгуки, хто ставить лайки, хто ділиться своїм досвідом. Дорогі друзі, всім, всім дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами спілкуватись, я завжди рада новим гостям. І всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я, квітучих садів. Нехай в ваших сім'ях буде спокій, радість і щастя. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.